Івановна, привіт. У мене до тебе діло є.
Привіт, Петровна. Яке діло? Я... Ти, ти не бачиш, що я зайнята?
Таке діло, що ти не откажешся. Ти випить хочеш?
Що?
Випить хочеш?
А хто не хоче?
Приходь тоді до мене сейчас. Тільки не дуже стукай, я буду коло дверей, тихенько в двері постукай, хорошо?
Хорошо. Петровна.
Заходь тихенько, проходь на кухню. Сходи в спальню, там на столику стоїть коньяк у бутилці. Візьми тільки тихенько.
Петровна.
Да.
Так там твій чоловік з якоюсь той дамою лежить в кроваті.
Та я знаю, тихо, оце ж її коньяк.